Двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень ми працюємо заради того, аби попередити вас про небезпеку. В такому ритмі соціально відповідальне ЗМІ «Магнолія-ТВ» працює вже рівно двадцять років. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народилась «Магнолія-ТВ». Для багатьох людей «Магнолія-ТВ» асоціюється з дорожньо-транспортними пригодами, і це не дивно, адже саме наші журналісти першими почали працювати на місцях аварій.
Мы никогда не гнались за какими-то желтыми фактами. Было все, все равно, кто попал в аварию, там депутат или простой сантехник. Для нас самое главное было рассказать ситуацию и показать ее в точности, чтобы люди, смотрящие нас, увидели чужие ошибки и сделали какой-то для себя вывод, и потом в такие ситуации не попадали.
Спершу наші репортери працювали без жодних телекамер, виходили у прямому радіоефірі безпосередньо з місця тієї чи іншої надзвичайної ситуації. Радіопроект мав назву «Пряма лінія», а згодом переріс у дещо більше.
Магнолія-ТВ представляє телевізійна патрульна служба «Ситуація».
У дев'яносто сьомому році в ефірі провідних українських телеканалів вперше з'явилась щоденна програма про надзвичайні події.
Ситуацию смотрели миллионы людей. Может быть, поэтому «Магнолия» ассоциируется с дорожно-транспортными происшествиями.
Але тепер «Магнолія-ТВ» – це не лише новини про надзвичайні події. За двадцять років компанія дуже зросла. Замість десятихвилинної телевізійної програми виник телеканал ЧП-Інфо. Соціальна тематика контенту спрямована виключно на допомогу людям.
Служба розшуку дітей «Магнолії ТВ» має унікальну підтримку на українському медіаринку. Нас підтримує сорок три українські телеканали. Часто це прямі конкуренти, але вони розуміють важливість цієї справи і тому тричі на тиждень служба розшуку дітей «Магнолії ТВ» виходить в їхніх ефірах.
За час існування служби розшуку нам вдалося знайти та повернути додому тисячу вісімнадцять зниклих дітей. Але на цьому наша робота не завершується і триває в режимі нон-стоп. На жаль, діти зникають мало не щодня, тож ми отримуємо все нові й нові повідомлення. Щоб допомогти батькам, які розшукують дітей, «Магнолія-ТВ» зробила усе можливе, щоб долучитися до європейських стандартів. У нас нарешті запрацював єдиний загальноєвропейський номер сто шістнадцять три нулі, за яким потрібно телефонувати у разі зникнення дитини.
Мы единственные в Европе, кто сумел договориться со всеми мобильными операторами о том, чтобы горячая линия сто шестнадцать три ноль была абсолютно бесплатна и доступна для всех э, пользователей мобильных сетей.
Ще один унікальний всеукраїнський благодійний проект «Магнолії ТВ» «Цій дитині потрібна родина». Вже майже десять років поспіль наша знімальна група регулярно відвідує інтернатні заклади по всій Україні, щоб дати бодай якийсь шанс дітям-сиротам знайти батьків.
Что интересно, что аналогов нашему проекту среди телевизионщиков нет. Мы искали партнеров и в Украине, и в Европе, э, но пока мы единственные в своем роде. И радует то, что уже тысяча сорок девять деток благодаря нашему проекту растут в семьях.
Велику роль у нашій роботі відіграє і потужний інтернет-портал «Магнолія-ТВ». Щодня наші новини читає сотні тисяч людей. Знову ж таки, ми використовуємо велику відвідуваність сайту для того, щоб допомогти людям. Один з найважливіших розділів на порталі «Шукаю свідків». Усі, хто потрапив у біду, Д Т П, підпал, угон, крадіжка і кому потрібна допомога свідків, може залишити інформацію про подію на сайті. Можливо, свідки теж вас шукають. Крім того, портал – це і зворотній зв'язок із вами. У відеоблогах наших журналістів ви можете обговорювати важливі теми, а згодом особисто висловити свою думку в ефірі інтернет-радіо «Магнолія».
Вы звоните к нам в студию, присоединяйтесь к прямым эфирам с помощью скайпа, обсуждайте наши программы в интернете на сайте Магнолии ТВ. Словом, непосредственно участвуйте в наших радиопрограммах. И поверьте, действительно крайне важно для нас слышать вас.
Сьогодні у нашої невеличкої, але дуже важливої компанії ювілей. двадцять років ми працюємо заради того, щоб попередити вас про небезпеку і допомогти. двадцять років ми з вами. «Магнолія-ТВ». Бачити, щоб жити.
Працюючи на Магнолії ТВ майже від початку, можу сказати, що телекомпанія ніколи не гналася за рейтингами. Да? А вона весь час намагалася вибудувати суспільно відповідальне телебачення. Щось можна порахувати, що нам вдалося за ці роки. Можна порахувати кількість діток, які повернуті в родини, да? Можна порахувати кількість сиріт, які знайшли нові родини. А чогось не можна порахувати. Не можна порахувати, скільки людей, подивившись, можливо, сюжети на Магнолії ТВ, не пішли через дорогу в недозволеному місці, або не випили пива, або і сіли за кермо, або пристібнулися, зробили те, чого не можна порахувати, і врятували собі життя. Тому, я думаю, Магнолія ТВ рулить дуже правильно. І я думаю, що так буде ще багато-багато років уперед.